Коростишівська шахова школа вважається однією з кращих в нашій області і в четвертому дитячому фестивалі принесла найбільшу кількість переможців. Для шахового тренера пані Світлани це не стало несподіванкою, адже стають шахістами лише ті, хто справді любить цю гру.
У нас дуже сильна шахова школа. У нас, хоч місто невеличке, але ми конкуруємо з Житомирською шаховою школою. І дуже високі результати у наших дітей. До речі, зараз двоє учасників з Коростишева приймають участь у чемпіонаті України до 8 років.
Переможців визначали в чотирьох вікових категоріях, а запекла боротьба між юними шахістами тривала 4 дні.
Суперники грали гарно. Було складно з ними грати.
Було важко з ними грати. Там трошки не викручувався, фігури програвав, то вигравав.
У мене було три сильних суперників, а інші мені теж важкуваті.
Перший дитячий шаховий фестиваль провели 20 років тому, а після відновлення фестивалю він проводиться вже вчетверте. Цього року в змаганнях було представлено 5 районів нашої області та 4 обласних центри з України.
Досить гарне представництво. Ну, фактично, найсильніші шахісти нашої області охоплені цим змаганням. Найпотужніші шахові школи в Житомирі, в Коростишеві і Бердичеві. Це така трійка лідерів.
Особливо я хотів би відзначити батька однієї дитини Леонова, оскільки він дав значну суму коштів на формування призового фонду турніру.
Фестиваль закінчився. Окрім переможців, нагороди отримали усі учасники, адже шахи – це постійний мисленнєвий рух.
Я хочу стати як Каспаров.
А отже, попереду нові імена уже п'ятого відкритого дитячого фестивалю «Шахова юність Полісся».